Доброго дня! Сьогодні 8 липня. Коротеньке відео про сигналку сорту аличі Метдейська. Я хотів пізніше зняти, коли вже достигне, але мені Руслан написав, це він мені давав живець, написав, що краще її дегустувати, коли вона ще напівзелена. Вона тоді смачніша. Ось підходжу я до тогорічної щепи. Ось і от така. Тут у мене Динна там ззаді, тут у мене Бербанк Гігант, залишок. І ось оце Метдейська. От вона вже практично вже стигла. І зараз продегустуємо і побачимо, що це за алича така. Жовта алича. Я полюбляю жовту аличу, от мені більше подобається. От гек алича, моя улюблена, напевно. Зараз продегустуємо. Да, солодка, соковита, багато цукру. Дійсно. Ось сорт ранньої аличі, однієї з самої ранньої аличі, дійсно варте уваги. Дуже подобається мені. Це перший раз я куштую Метдейська. Кислинки не відчуваю. В любої жовтої сливи там кислинка мінімальна. Якщо є, то майже незамітна. А так десертного смаку дійсно сорт заслуговує на увагу. Це на 16 липня достигає сорт Динна. Бербанк Гігант. Ось у мене гілочку залишив до Фісандра. Так, це в мене Flavor Queen. Теж тут сигналка на щепі, там у мене окремо є дерево. Так, чудо, це, як же це називається? Чудо. Слива персик. Слива персик. Ось сигналочка, а тут парочку є. Ось сорт Динна. Так, зараз попробуємо Динну. Так, така м'якоть жовта. Кісточка наполовину відділяється. Ну, цікаво, Динна це якби і не алича, і не слива, щось таке середнє. Ну, соку небагато, але смачна. Смачна, кислинки практично немає, <clears throat> такого десертного смаку.
Кісточка наполовину виділяється. Можливо, вона пізніше достигає. Як достигне, то повністю буде. Але дуже цікава така Динна. Це таке щось середнє між сливою і аличою. Цікава річ. О. У мене Гільберт вже одійшла. Ось одна залишилася. Зараз ще можна попробувати. Ну, тут кісточка взагалі не виділяється, але тут смак такий медовий, дуже смачна. Це слива рання, мабуть, сама рання в мене в саду. Це був сорт Динна. Ось в мене ще на сливі Метдейська щеплена в тому році. І ось сигналки. Зараз ще одну попробуємо на 16 липня. Така вона жовта, красива слива. Метдейська. Така наче прозора. Дуже соковита і солодка. Кислинка лише в шкірці. Ну, це зазвичай проблема аличі, що шкірка з кислинкою. Але в жовтих це не так явно, як червоної аличі.